Гелікоптер з президентом Ірану Ібрагімом Раїсі зазнав жорсткої посадки в неділю 19 травня. Про це повідомляє Associated Press з посиланням на іранське державне телебачення. Відомо, що Раїсі здійснював поїздку в іранській провінції Східний Азербайджан. Державне телебачення повідомило, що інцидент стався поблизу міста Джольфа, що на кордоні з Азербайджаном, приблизно за 600 кілометрів на північний захід від столиці Ірану Тегерана. За даними державного телебачення, рятувальники намагалися дістатися до місця події, але їм завадили дощ, туман і вітер. З моменту аварії минуло кілька годин і досі немає жодної інформації про життя президента Раїсі, міністра закордонних справ Ірану та іншого екіпажу. Кількість піших пошукових груп у районі авіаційного інциденту з президентом Ірану збільшено до 40, а на місце аварії гелікоптера Раїсі направили аж 8 карет швидкої допомоги. І делегацію уряду Ірану на чолі з віце-президентом вирушила на місце жорсткої посадки гелікоптера. Що більше, агенція «Фарс» закликає іранців молитися за президента Ібрагіма Раїсі. І на сторінці самого президента в Інстаграм також закликають іранський народ молитися. Нагадаємо, президент Ірану Ібрагім Раїсі дуже любить диктатора Владіміра Путіна і співпрацює з РФ у військовій сфері.